На даний момент проводиться обстеження території лісосмуги на наявність вибухонебезпечних предметів в Херсонській області. Наше відділення працює протягом трьох тижнів, обстежено до двадцяти гектарів території, виявлено близько двадцяти боєприпасів, різні типи, артилерійські снаряди, гранати, касетні елементи. І також по закінченню цієї ділянки переходимо на іншу ділянку і там продовжуємо роботи. Також з нами завжди знаходяться супровід медиків. Ми розуміємо, що в нас ще дуже багато роботи, але кожного дня ми працюємо заради нашої перемоги.